Я думаю, що в цій справі сядуть майже всі, крім кількох людей, які в цьому контексті цієї справи мають депутатську недоторканність. Не в тому річ, що проти них не буде відкрито, на них не буде знята депутатська недоторканність. Я думаю, що з Онищенка буде знята, але він же ж зникає з України в той момент, коли працює Верховна Рада, і повертається, коли Верховна Рада закриває засідання. Я думаю, наступний раз він відчує велике бажання поїхати на кінні змагання в Прованс, Іль-де-Прованс, напевне, на початку липня, коли відкриється нове пленарне засідання. До того часу має бути вже рішення регламентного комітету, і воно має виноситися. Я думаю, що він буде зникати, і коли відчує, що рішення не на його користь, він просто в Україну не буде з'являтися. І є ще кілька інших фігурантів, серед них, як не дивно, Юлія Володимирівна Тимошенко. І от мені найцікавіше, чи зможуть наші слідчі органи вийти на неї, чи не зможуть. Тут же є тут ще фактор політичної волі буде діяти.
Тобто, правильно я розумію, що ви хочете сказати, що Юлія Тимошенко була
Кінцевим бенефіціаром.
кінцевим, так, в цій історії?
Так.
Ну, давайте так, я не говорю про кінцеву вигодонадержувача, я не дивився на ті потоки, але те, що вона була натхненником тієї схеми, я можу вам з певністю говорити.